Всім привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять, тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. А ми можемо починати. Так. Оу. А у цьому відео я вам розповім деяку історію, як я колись грав у... Ну, гра зветься Мультикрафт, так. Я колись у нього грав, ну, бо ще я не знаю, як завантажить Майнкрафт. От я сиджу, такий, граю у нього, ну, я так грав на виживання, я не знаю, як здобути якісь такі блоки, не треба. Ну, але я їх цього здобув. Ну, я якимсь випадковим чином увімкнув творчий. Так, я стою собі на творчому, ну, здобуваю. Я ще щось не звернув уваги, куди мої сердечка, куди їжа пропала. Щось не звернув тоді на це уваги. Куди це все діло зникло? Я собі такий сиджу, стою, ну, добуваю якийсь там пісок під водою, чи що, щоб щось там збудувати. Я його здобув, потім ставлю, ставлю, дивись, він ставиться. Його дуже багато. Я потім зайшов в інвентар, дивлюся, там багато цих вкладок. Потім я це все можу брати, ставити. Я ще тоді не знав, що це є творчість, що це таке є. Ну, я собі збудував хатку. Дивіться, зараз я покажу, яку приблизно. От приблизно десь отаку хатку. Я не знаю, чи я з ходом, чи без ходу будував. Ну, точно без даху. Ну, я тут повісив якісь картинки, поставив ліжко, здається. Не пам'ятаю, робив підлогу, я не робив підлогу. І беру таке відро лави. Ну, я тоді не знав, що відро лави, воно в Майнкрафті по-іншому виглядає. Я дивився ютуберів, бачив Майнкрафт. Е, того я не зовсім то знаю, як воно виглядає. Ну, тому якось так от. Це. Я подумав, що то якісь помиї. Так, я реально подумав, що то помиї. Я його беру, ставлю. Все затікає лавою. Я такий, що? Все починає горіти. Я потім ще кілька разів поставив. Ну, як кілька разів? Мені десь там пів світу так точно затопило. Хоч там світ безкінечний. Ну, я десь ходив, ходив, бігав, літав. Ну, я загубив те місце. Господи боже, як я злякався цього паука. Я загубив те місце. Потім знову я його десь там, ну, потім я десь знову налив лави чи що. Е, не, я спершу збудував стіни, щось типу замку. І десь там чи я налив лави, чи то що було. Ну і, ясне діло, я знову звідти десь полетів, я те місце загубив і так далі. Ну, потім я вже вирішив щось будувати, якусь багатоповерхівку. Е, ну, я не знаю, я будував з різних блоків в таку гору. Там поверхів було перший поверх, це була моя кімната, там була е, така просто пуста кімната, диван. Е, ну, Це так, для того, щоб посидів, щось там таке окремо поробити, нічого не заважало. Там був хлів на якомусь поверсі, хоча б він міг бути на першому. Там був магазин одягу, магазин зброї, я вже й не пам'ятаю, що там було. Магазин меблів. Ой, там були дивани, типу столи, стульчики. Ну, там таке вже було без модів. І зараз там є, ця гра зараз є, ви її можете глянути на каналі Баранчик та Собачка. І, до речі, підпишіться на, на YouTube канал Баранчик та Собачка, на YouTube канал Коннор, на YouTube, та підпишіться на YouTube канал Мандаринка і, звісно, підпишіться на YouTube канал Аня Майнкрафт. Ну, і на мій не забувайте підписуватися, якщо ви досі не підписані. А так, то поставте вподобайки на це відео, напишіть в коментарях, якщо вам більше подобається, що я знімаю. Е, обороняюся від зомбі, виживання, якась гра на творчому, чи коли я розповідаю історії. Е, і напишіть, чи мені знімати відео з іншими ютуберами. Напишіть це все в коментарях. Та чи є у вас ідеї, з ким я можу познімати. Е, ну, добре, далі. Пішли вже далі. Ну, і я потім з того хмарочоса з дахами бачу, що я бачу? Бачу ту ж свою колишню будівлю. Оце таке стоїть маленьке. Біля нього, я не пам'ятаю, була лава, не була лава. Е, ну, здається, не було, чи то я її тоді якось погасив, ну я це вже не пам'ятаю. Чи то я відійшов, вона десь зникла, я вже це не пам'ятаю точно, що там сталося. Я бачу таку будівлю, таке квадратненьке, малесеньке, низенько. Е, ну, щось таке було. От тоді я вже більш-менш знав, що там творче, що там виживання. Ну я там не любив виживати. Там у мене з виживанням не складалося, чи там майже взагалі не складалося. У мене там світи трішки такі пустуваті. Ну, не знаю, там я ходжу, там немає ніякого села, я ходжу собі, там можна потрапити в якийсь каньйон, потім. Ну, якесь таке. Так, ну тож, якби вже цим ми і будемо закінчувати. Тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, якщо ви й досі не підписаний. Ви ж уже підписаний, якщо не підписаний, то давайте підписуйтеся швидко. Ну тож, всім пока, з вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Тож, всім пока-пока, до наступних.